В тепленькій водичці розчиняємо 1 столову ложку солі і 2 столові ложки цукру. Тепер додаємо сюди дріжджі. Ну, зазвичай беру львівські. Вони гарно працюють. Пачку додаю, скільки тут, 12 грам. Бо цільнозерновий хліб, він важкенький, щоб він піднявся, повинно дати трошки більше дріжджів на нього. От, і нехай дріжджі трошечки почнуть працювати. Можна їх підмішати ще, от, трошки, щоб був процес пошвидше. От у мене є така штучка. О. І вони почнуть, ви побачите, вони почнуть працювати трошки, такі пузи надуватися буде повітря. Вон, бачите, вже вони почали. Це на швидку, можна просто почекати і не мішати нічого. От тоді ми додаємо сюди 1 столову ложку оцту. Я яблучний беру. Це буде як стабілізатор для того, щоб хліб цільнозерновий не так кришився. От, додаю оцту столову ложку. І додаю столову ложку олії соняшникової. Прямо сюди, оцю воду. Можна додавати якусь іншу олію і оливкову. Я додаю соняшникову домашню. Не та, яка не пастеризована. От, тепер у нас оце все нехай дрожжі там працюють. Будемо готувати суміш борошна. Значить, для цієї хлібини, вона десь в мене буде кіло важить, може з лишнім. Я додаю спочатку цільнозернового борошна. Всього буде йти борошна 800 грамів на пів літра водички. От. Всього буде 800. Спочатку я додаю сюди от в одну таку зручно вмірну посудину. От, додавати. От я додаю 500 грамів цільнозернового борошна сюди. А тоді до 800 грамів додаю вже звичайного борошна.
Прямо в одній зручно, ви зразу бачите. О, сюди додаю вже без звичайного борошна він буде дуже важкенький. О, треба ще. І його довго треба чекати, щоб він сходив. Хоча наші предки не мали такого борошна, такого некорисного білого, від якого зараз кажуть, що всі хвороби. Оце з одного такого борошна хліб не можна їсти. О, додаємо. І десь так трошки потрясіть. Якраз тут і буде, бачите, 800 грамів. Для того, щоб воно гарно перемішалося, його можна ще пропустити через сито, щоб воно воздушне було, таке повітря набралося. Тепер я все прямо тут перемішую. 500 грамів цільнозернового і 300 грамів звичайного борошна. Щоб ви розуміли, в тому хлібі, що продається цільнозерновий в магазині, там додають всього 10-12% цільнозернового борошна з висівками такого корисного. А все інше це оце біле, некорисне борошно вищого гатунку перероблене. Тому той хліб, що в магазині, називається він цільнозерновий, але він насправді не цільнозерновий, а так поруч лежав. Він не дуже корисний. А оце вже у вас тут буде тут більше цільнозернового борошна корисного. Тому так. Тепер ми все висипаємо сюди в наш вже підготовлений, бачите, тут вже пінка пішла. Тако прям висипаємо. Ну і можна трошки підмішати ще, щоб скоріше пішло воно, процес був. Воно наче так візьме трошки борошна ще на себе. І можна ще дати трошки постояти, дрожжі тоді заведуться ще більше. Чим більше ви їх зразу заведете, тим менше буде хліб стоять і підходить. Але я вам ще покажу один секрет, щоб він швидко підійшов. Наші предки пекли хліб на наступний день. Він цілу добу в них підходив. Дрожжі також були натуральні на цільнозерновому борошні, зроблені з водичкою. Тому і був корисний раніше хліб. Ну а це наближено до того, тільки швидкий варіант. Тепер все сюди висипали і берете отако ложкою, все перемішуєте.
Добряче перемішуйте, воно на себе візьме все необхідне вологу. І коли вже ви побачите, що його можна ліпити руками, то посипайте, зараз ми з стола посипемо борошном і почнемо вже працювати з тістом. Оце я неправильно роблю, бажано якоюсь лопаткою, щоб не було металу тут в ньому. Тоді краще будуть борошно працювати. Якоюсь лопаткою, якщо у вас є дерев'яною, мішайте. Ну, я так, щоб показати швидше. О. Воно, бачите, вже ліпиться. Тобто тоді вже берете рукою і починаєте, підмішайте його спочатку. Я зараз візьму трошки на стіл, насиплю. Тут ми будемо його замішувати. О. Посипаємо стіл добряче. О. А поки що можна рукою, то тут я вже рукою його домішую. Тоді вже на стіл переведу. Воно якраз тепленьке. Водичку беріть тепленьку, але не сильно гарячу, щоб борошно було воно теж тепле, тоді дріжджі працюють. Якщо візьмете гарячу воду, то дріжджі можуть загинути. Це треба до 40, до 37 градусів десь отак гріть воду, нагрівати. Ну, вже можна його і сюди викладати. От, а далі воно будемо замішувати, воно візьме на себе якусь частину, скільки йому треба, воно візьме борошна, будете вже його дивитися, о, викатувати. Якщо буде потрібно ще, то додавайте ще. Поки воно не буде приставати до рук, отак починайте його добре вимішувати. Тут вже є всередині одна ложка олійки.